Доброго дня! Ми сьогодні з вами починаємо працювати з циклами в Python. Сьогодні нас буде цікавити розв'язок шести невеличких, простеньких задач. Але обов'язково буде умова, тут я прокоментую додатково з приводу самих задач, що ми вирішуємо виключно за допомогою циклів, тобто без жодного розгалуження. Тобто сьогодні стартове наше заняття, працюємо з циклами. Отже, нам знадобиться для розуміння, як вирішувати задачі, три невеличкі підказочки, якщо нам будуть потрібні. Перша підказочка. Якщо нам потрібно цикл, який буде виводити, буде виводити послідовно, відповідно так і працюють на цикли, буде виводити в нас послідовно числа, числа до заданого діапазону. Для цього ми використовуємо цикл for, ми знаємо кількість кроків, які нам потрібно, використовуємо змінну i. І це буде в нас лічильник циклу. In range. Пам'ятаємо, з англійської мови слово range – це ранг, але в даному випадку в нас буде, по суті, це означати range – діапазон. Тобто в діапазоні якому. І вже ми будемо додатково прописувати в якому. Якщо я хочу вивести, наприклад, всі елементи, наприклад, скажімо, від нуля до, наприклад, дев'яти. Тобто хочу вивести всі наші цифри, які в нас присутні. Для цього я ставлю for i in range десять. Ставлю дві крапочки і прописую, що мені потрібно зробити. Я пишу print і буду виводити нашу змінну i, тобто нашу змінну, яка буде відповідати за цикл. При запуску зберігаю нашу програму. Ми отримаємо всі наші цифри. Тут же одразу можна подивитися, що є трошки особливостей з виводом. Бо ми поставили in range десять. Може, ми, наприклад, розуміли б, що від першого значення до десятого, але вивела б від нульового. У нас, в принципі, так і працює наш цикл в Python. Тобто початкове значення цього діапазону, якщо ми не прописуємо додаткові умови, буде стартувати якраз з нуля. Але чому він тоді завершив вивід цифрою дев'ять, а не числом десять? Тут є особливість в тому, що він буде виводити кількість. Тобто в дужечках ми прописуємо кількість. Якщо в нас стоїть фіксоване число, це означає, що він виведе рівно десять елементів. Якщо ми починаємо наш цикл з нуля, то останній елемент дев'ятка це і буде десять елементів, десять цифр. Якщо я хочу, наприклад, двадцять елементів, починаючи зі стартового, я прописую двадцять. Він виведе двадцять елементів і закінчить дев'ятнадцять. Закінчить останній елемент буде число дев'ятнадцять. Якщо я хочу вивести, наприклад, з цифрою, з числом двадцять включно, я тоді прописую двадцять один.
І ось наші двадцять один елемент, який він вивів. Звичайно, що трошки це незручно, тому зазвичай у нас буде виводитися з фіксованого діапазону. Якщо нам треба створити цикл, який буде виводити ем, числа із заданого діапазону. Із заданого діапазону. Наприклад, я хочу вивести діапазон, скажімо, там, не починаючи з першого елементу з нуля, а починаючи, наприклад, від якогось елементу, скажімо, від десяти і там умовно до двадцяти. Оце мій діапазон. Тут ми прописуємо для циклу, з чого починаємо, чим завершуємо. Ми прописуємо десять, ставимо кому і прописуємо е, наші наступні, нам потрібно, щоб він вивів з десяти до двадцяти. З десяти до двадцяти це в нас буде десять чисел, десять елементів. Тому нам потрібно фінал поставити не двадцять, а двадцять один. Бо він виведе в нас рівно десять, точніше, він виведе навіть з десяти до двадцяти, це в нас десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. В діапазоні з десяти до двадцяти в нас одинадцять, одинадцять чисел, одинадцять елементів, тому що при відніманні ми це не враховуємо, але якщо ми рахуємо кількість, то від десяти, якщо ми включаємо десятку і двадцятку, якщо включно з, з десяткою і двадцяткою, в нас буде одинадцять елементів, тобто одинадцять чисел. Тому ми маємо, якщо хочемо діапазон з десяти до двадцяти, маємо вивести від десяти до двадцяти одного. Тобто, по суті, фінальний оцей границю нашого діапазону збільшуємо на одиничку від того, що нам потрібно. При запуску бачимо, у нас вивелося наші одинадцять, зверніть увагу, одинадцять елементів, тому що від десяти і до двадцяти включно в нас є тут одинадцять чисел. одинадцять чисел. Звичайно, що такий вивід, а якщо ми, наприклад, хочемо від, скажімо, одного вивести елементи до ста, ми прописуємо сто від одного до ста одного. Дуже просто порахувати кількість елементів, ми можемо відняти. Звичайно, що ви можете здогадатися, що це будуть у нас сто елементів, починаючи з, тобто починається наш діапазон з одинички, закінчується наш діапазон сотнею. При запуску все добре, програмка спрацьовує, але, звичайно, що при виводі є незручність, тому що у нас все виводиться просто-напросто в стовпчик. За замовченням в Python все виводиться саме стовпчиком. Якщо ми хочемо прописати, щоб він виводив нам рядочок, або, наприклад, через якийсь елемент, ми прописуємо кома, там де print, end, і пишемо, чому буде дорівнювати завершення, по суті, нашого виводу. Якщо ми нічого не пропишемо, то він же буде розуміти, що наше завершення має йти в строчку. Тобто при запуску в нас підряд наші числа сформуються. Але якщо ми хочемо бачити кожне число окремо, бажано поставити, ну, хоча б пробіл, так вже буде зручніше набагато дивитися. Або можна поставити, наприклад, кома пробіл, щоб ми, щоб ми дуже чітко і ясно бачили наші границі наших З нашого діапазону. Але тут теж бачимо, останній діапазон виводиться також з комою, що трошки некрасиво виглядає, тому все ж таки залишаємо просто пробіл всередині, він нам виведе, все гаразд. Далі, ми можемо виводити наші елементи через певний крок. Додається в нас третє, третє число, це ми можемо поставити крок. Наприклад, я хочу вивести всі елементи, починаючи від одного, закінчуючи ста, але, наприклад, з кроком два. Тобто, по суті, якщо я запустю до виконання, в мене вийдуть мої елементи, але це будуть непарні числа. Я стартую з одинички, це в мене непарне число, і кожен раз збільшуючи на два, я отримаю наступне число, яке теж буде являтися непарним. Якщо я хочу парне число, наприклад, щоб виводилося з цього діапазону, тоді треба починати з двієчки. Пам'ятаємо, нуль – це в нас і непарне число, і не непарне. Воно і не додатнє, і не від'ємне, воно нуль. Запускаю. І бачимо, ми, наприклад, з вами отримали з даного діапазону наші елементи. Причому, зверніть увагу, не використовуючи жодного розгалудження. Тобто самі умови ми прописуємо саме тут. Також ми можемо виводити наш цикл в як прямому порядку, так і в зворотньому. Якщо я хочу, наприклад, я можу стартувати зі ста, ставлю кому і закінчити, наприклад, одиничкою, теж з кроком два. При запуску, точніше, стоп, не з кроком два, ми ще йдемо в зворотньому напрямку, тому ми ставимо крок мінус два. І при запуску він нам формує в зворотньому порядку ті ж самі наші елементи. Додатні числа, але в зворотньому порядку. Теж зверніть увагу, закінчили ми одиничкою, правильно? Але він нам вивів двойку. Тобто, якщо я приберу наші елементи, тобто давайте подивимося, як в зворотньому порядку у нас формується вивід. сто і, наприклад, фінал мінус один. Давайте подивимося, як формується воно в зворотньому порядку. Бачимо, фінальне число в нас, яке ми отримали, два. Тобто ми сто віднімаємо одиничку, отримаємо дев'яносто дев'ять. Тобто він нам вивів дев'яносто дев'ять елементів. Тобто, якщо ми хочемо всі сто елементів від одного до ста, то ми маємо, як і з випадком в звичайному порядку, поставити нулик. І тоді він нам вже отримає наші числа від ста до одного. Всі наші елементи. В принципі, таким чином ми можемо вирішувати в цілому будь-яку із сьогоднішніх запропонованих задач. Давайте дивитися. Я собі залишу лише ось таку заготовку. В принципі, і вам знадобиться така заготовка, яку ми будемо, в як-, в яку ми будемо вводити певні числа. Давайте дивитися на самі завдання, що нам сьогодні з вами потрібно зробити. І так, ось ми маємо шість задач. Приписуємо рядок, називаємо задачу. Тобто окремо нам ще додатково потрібно буде перед, перед кожною задачкою прописати, що ж це у нас за задачка. Я собі шаблончик цей остав, залишу і буду прописувати. Що прописати, що це за задачка? Тому що в нас шість задач, нам треба їх якось розмежити. Ми кажемо, що це в нас буде задача один.
Task номер один. І далі копіюємо нашу заготовку, яку ми маємо. Дивимося, наше завдання номер один. Надрукуйте всі цілі числа з інтервалу від ста двадцяти до ста п'ятдесяти. Початкове значення ми вводимо сто двадцять. Пам'ятаєте, від ста двадцяти до ста п'ятдесяти в нас буде тридцять одне число. Тому ми маємо поставити не сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один. Давайте я приберу нашу заготовку, перевіримо, чи видасть нам правильно результат. При запуску бачимо, все працює. Тобто ми маємо розуміти, що в принципі, коли в нас щось стосується діапазонів, ми або, якщо прямий порядок, додаємо одиничку, якщо зворотній порядок, віднімаємо одиничку. Тому що він буде виводити кількість елементів. Пам'ятаєте, якщо нам потрібна кількість елементів, ми виводимо, ми рахуємо кількість елементів відповідно до нашого діапазону. Тобто ми рахуємо кількість чисел в нашому випадку. Якщо будуть букви, будемо виводити букви, наприклад, там з масивами і так далі. Рухаємось далі. Добре. Перше завдання ми з вами зробили. В принципі, ми можемо заготовку прибрати і копіювати одразу від завдань. Task номер два. Завдання номер два. І прибираємо лише те, що від нас вимагають. Надрукуйте всі цілі числа з інтервалу від ста до дев'яноста. Робимо те ж саме. Ми прописуємо сто, ставимо кому. Фінальний наш елемент маємо поставити вісімдесят дев'ять. Чому? Тому що від ста до дев'яноста ми маємо одинадцять чисел, одинадцять елементів. І ставимо крок. Ми йдемо в зворотньому напрямку, значить і крок у нас буде мінус один. Перевіряємо. Одразу два завдання нам висвітиться. Завдання один, бачимо, і прописали завдання два. В принципі, я розумію, бачу, читаю, але я хочу, щоб красивенько воно у мене було, і task два починався з нової строчки. Як нам, ми це можемо з вами зробити? Ми можемо з вами просто прописати між нашими задачками просто print, порожній. І в нас тоді наші задачі будуть починатися з нової строчки. Бачимо, тепер вже набагато зручніше. Task один, task два. Добре, рухаємось далі. Наступна наша задачка. Копіюю, вставляю. Також скопіюю print, щоб не перенабирати зайвого. Зайве прибираю, є. Task номер три. Дивіться, наше завдання тепер третє йдемо. Що від нього нам потрібно зробити і отримати. Завдання номер три. Надрукуйте всі натуральні числа. Нагадую, натуральні – це ті, які в нас використовуються для підрахунку. Тобто одна корівка, дві корівки, три корівки. У нас три з половиною корівки бути не може, тому що корівка, відповідно, мабуть, буде приготовлена якимось чином на їжу. Тому натуральні числа – це ті, які в нас використовуються для рахунку. Тобто вони, по суті, синонім слова ціле число. Всі натуральні двозначні числа. Ми розуміємо, що наші двозначні числа починаються з десяти, закінчуються дев'яносто дев'ять. Але пам'ятаєте, коли в нас діапазон, ми ставимо до ста.
Далі нам кажуть, що має бути е, кратність, кратність трьом. Це означає, для себе одразу аналізуємо, що ми ставимо крок кратний трьом, тобто через три. Але особливість заключається такої задачки в тому, що він буде виводити десять, тринадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять і так далі. Тому починати ми маємо з першого числа, яке в нас, яке, з першого числа, яке в нас буде кратне трьом. Тобто буде ділитися на три без остачі. Перше двозначне число, яке буде ділитися на три без остачі, це число дванадцять. Ми маємо почати саме з нього. І далі йдемо до ста через крок три. Запускаємо і дивимося, що в нас видає. Таск номер три. Починаючи з дванадцяти і закінчуючи дев'яносто дев'яти, нам видало всі числа, які є кратні трьом. Рухаємось далі. Наступна наша задачка. Так, таск номер чотири, завдання четверте. І зверніть увагу, що тут, якщо ми, наприклад, хотіли би прописувати через розгалудження, то після умови циклу ми внизу прописали би умову розгалудження if і прописали би остача від ділення на три дорівнює нулю, тоді print i. Але так ми можемо зробити за допомогою циклів без використання розгалуджень. Рухаємось далі. Таск номер чотири. Нам потрібно надрукувати в зворотньому порядку всі натуральні трьохзначні числа, які кратні дев'яти. Трьохзначне наше число починається з дев'ятсот дев'яносто дев'яти, закінчується числом сто. Але пам'ятаєте, наш діапазон ми робимо в зворотньому порядку на одиничку менше. Далі прописуємо крок кратній одинадцяти. Це означає, що ми маємо прописати крок мінус одинадцять, тобто щоб зменшувалося на одинадцять елементів. Але тут ми робимо те ж саме, що і робили з попередньої задачі. Ми шукаємо перше число, яке буде ділитися на одинадцять без остачі. дев'ятсот дев'яносто дев'ять націло не ділиться, дев'ятсот дев'яносто вісім не ділиться, ну і так далі. Методом перебору ми розуміємо, що найбільше трьохзначне трицифрове число, яке ділиться на одинадцять без остачі, тобто кратне одинадцяти, це буде число дев'ятсот дев'яносто. І ми можемо запустити, ну, в принципі, найменше число, яке буде ділитися в нас на одинадцять без остачі, це число сто десять. Давайте перевіримо, що в нас виходить в результаті. Запускаємо. І ось наше завдання номер чотири. Так, починається з дев'ятсот дев'яноста, рухається на одинадцять менше кожен раз. Ну, в принципі, якщо сумніваєтесь, можна перевірити. Закінчується у нас останнім нашим числом, яке ділиться на одинадцять без остачі. Добре, рухаємось далі. Наступна наша задачка. Це ми вже з вами Це ми вже з вами перейшли до п'ятої задачки. Тут в нас є особливість, тому що ми не знаємо, що в нас буде за діапазон, тобто він не фіксований, а має початися з певного числа. Бачимо, нам потрібно в п'ятій задачі надрукувати всі цілі парні числа від А до двадцяти. Тут теж у нас є особливість. Ми маємо ввести наше число А, int, input, а потім вже від нього рухатися. Тобто ми працюємо від range від А до двадцяти, з кроком два нас цікавить натуральні числа, але тут вже ми умову саму прописати не можемо, щоб А обов'язково дорівнювало або два, чотири, шість, вісім і так далі. Тобто ми не прописуємо, тому що ми не використовуємо з вами сьогодні умову розгалудження, тому ми в даній конкретній задачі розуміємо, що користувач, який буде вводити число А, він і так введе число А парне. Звичайно, що якщо ми введемо число А непарне, якщо ми введемо число А один, три, п'ять, сім і так далі, то і відповіді в нас не будуть співпадати. Але якщо перше число буде парним, або, наприклад, це буде число нуль, то, в принципі, він видать, видасть нам правильні, правильні дані. Тобто тут, в залежності від звичайної умови. Тобто, по-хорошому, нам би потрібно було прописати саму умову розгалудження, якщо А обов'язково має дорівнювати парному числу. Якщо б А не дорівнювала парному числу, то ми б мали наш діапазон починати з парного, тобто збільшити на одиничку наше А або зменшити. Але поки що розгалудження ми не використовуємо, тільки циклами вирішуємо наші задачки. І останнє, останнє, що нас цікавить, це завдання номер шість. Task номер шість. Бачимо, тут нам не знадобиться змінна А, але що від нам від нас вимагає, що нам потрібно? Надрукуйте всі трьохзначні цілі числа. Тут у нас не вказано порядок, тому будемо вважати, що починаємо з найменшого. Найменше ціле трьохзначне число – це сто. Найбільше – це дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але пам'ятайте, що від ста до дев'ятсот дев'яноста дев'яти тисячу, від ста до дев'ятсот дев'яноста дев'яти дев'ятсот дев'яносто дев'ять елементів. Тому останній елемент у нас тисяча. Тепер нас цікавить, дивіться, цілі числа, що закінчуються цифрою нуль. Звичайно, якщо в нас було розгалудження, ми перевірили. Якщо остача від ділення на десять дорівнює нулю, тоді ми виводимо це число. Оскільки в нас такої можливості умовно немає, коли ми вирішуємо з вами цикли, ми прописуємо наш крок з кроком десять. Це і буде кожне число, починаючи від ста, яке буде закінчуватися нулем. Запускаємо і дивимося.
Тут ми, задача зупиняється, маємо надрукувати на п'яту задачку. Давайте для, для цікавості надрукуємо число, яке буде, наприклад, непарним. Наприклад, одиничка. Бачимо, всі елементи відразу у нас формуються непарні. А тут ми бачимо наші, наші, наш розв'язок шостої задачки, всі цілі трьохзначні числа, які закінчуються цифрою нуль. Ну, або можемо ще сказати, які діляться на десять без остачі, або ми можемо це ж саме сказати, що є кратними десяти. Успіхів, бережіть себе та близьких, будьте в безпеці. На все добре.